Ось такий ідеальний портрет наших клієнтів, бо це, да, молоді люди, які працюють, які не хочуть заморачуватися якимись ще зайвими деталями, які хочуть отримати готовий продукт і насолоджуватися вже. І плюс так розуміють, що дитина не буде жити з батьками і будувати будинок на декілька поколінь зараз це не потрібно.
Да. Ну, а ця ж стройка, вона, якби, исходя из опыта даже родительского, там, стройка двадцять років, то не за того, що там щось не закончено, а за того, що постійно щось строїш, строїш, потім треба вже це обновити, це вже переробити, це це, все міняється.
Так, так.
О. Тут проще дом тоді вже поміняти <laughs> таким макаром, можна просто вон
Ну да.
Так і є, так і є.
на газоні модуль поставити ще один.
Так, якщо в великому будинку повністю робити ремонт, то іноді так
О.
Да.
Да.
<laughs> може бути дешевше новий модуль.
Хотіла ще сказати, що він компактний, із-за того, що він компактний, все продумано за нас, вже все придумали, продумали, де яка спальня, що де буде, теж зручно. І строять оці дома кирпичні, е, великі, від ста, ста восьмидесяти, двісті квадратів наш. Мені його прибрати, я його можу прибрати за день, в ідеал просто. І це, ну, мені просто важко. Мені подобається, що тут вже все продумали за мене, е, і архітектори, і всі у вас там на місці. Я захотіла там собі тут розетку, тут захотіла гардероб, вони мені все намалювали за, там, за півчаса. Все, оце зручно. Бо так ти ж сам собі рисуєш, сам собі думаєш, де що, а ти в цьому якби, ну, да.
Не розбираєшся, так.
А тут вже люди спеціально обучені, за тебе все це вже зробили. І зручно, що вже можна приїхати, як ми його вообще вибрали, що ми приїхали, побачили такий самий будинок, подум... ну, ми в ньому походили, подумали, а нам ще треба там те, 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 це ми поміняли, все, клас.
Просто трошечки допрацювали планування, на два квадрати збільшили будинок шістдесят чотири метри квадратних.
Да, да. Да. Да, да, да.
Це у вас якраз, певне, гардеробна,
Да.
Да.
Нам надо був гардероб.
це є оці.
Да.
У нас в квартирі був гардероб, і ми поняли, що нам без гардероба вже все.
Ми не можемо. Ну, кстати, вот я думала, що маленька ця гардеробна. А потом, блін, Вадим мені стільки полок туди зробив.
Так.
Клас. Все помістилось вообще. Сначала непривычно, конечно, а потом вообще вже звикла, клас.
Гардеробна система.
Ми зайдемо, покажемо гардеробну.
Да.
Гардеробна система V R. V R, свяжіться зі мною.
<laughs>
Катя, Вадим, ви проживали в квартирі, як після квартири в своєму будинку?
Freedom.
Да, класно. Ніхто тобі зверху, знизу не розказує, як тобі жити.
Свобода.
Машину приїхав, сразу поставив.
Да.
Красота. Ти собі ходиш, да.
Парковка. Не надо шукати паркоместо, як це було у нас в Ж К. Е, во-вторых, е, цей.
Малий при... гупає ночами, гупає, нічого йому ніхто не говорить, все, клас, бо він страдав вдома.
Да, да. То есть дома в квартирі було якесь там табу, там після одинадцяти все, ми не пригаємо, якщо там якісь лишні прыжки, це, це вже було так, синок, да, ну в кровать. Ну, то есть
Мгм.
Я розумію.
в грубій формі. Тому що то сусіди знизу пишуть, то сусіди зверху сверлять, сусіди збоку дивляться телевізор, тут якби такого нічого немає. І дитина виходить, він з утра, він тільки проснувся, він вийшов, кажу, куди ти? Він каже, я гулять. І все, він тут собі ходить.
Ну,
По, по подвір'ю.
Так, я бачу, ми приїхали, він сидить на терасі, сам задоволений, зустрічає
Він хазяїн.
Да.
гостей.
<laughs>
А, це кайф.
І удобно, що дом готовий приїхав. У нас тут вот стройки по кругу, і там доски, кирпичи, цементи. Ну, тут, понятно, тоже есть, но на ду- дуже маленьком об'ємі. То есть, якщо якісь тут доделки я собі там делаю, це дуже в маленьком об'ємі сравнительно вот з домами, де строятся. Вот. І ми вже, ну, вони ще строяться, начали ми одинаково строиться относительно. І ми вже три місяці тут живемо, а в них ще навіть і без внутрянки, по суті.
Красоте і да, без пыли, без ремонту.
Да. То есть двор це таке, що, ну, двор со временем можна, бо він постійно требує денег, а хорошо, що внутри дома воно, в принципі, там дев'яносто вісім процентів закончено, то есть там якісь ще доделки, там десь двері треба буде поставити, там гардеробну. Ну, бо це наші дополнительні хотелки, які ми там не оговаривали з компанією.
Всі, хто приходять, дивляться, о, це що це, цей модульний? Да. Ой, клас, можна подивитися, що це, хто це?
Це прям люди, які проходять по вулиці, сусіди, так?
Е, сусіди,
Чи хто?
Да, хто угодно.
да, приходять, ну,
Сьогодні по- перед вашим приїздом їхала машина, бус.
Так.
Ой, вибачте, а можна спитати, а що це оце за дом, а скільки він стоїть? А е, це, прям п'ятдесят там. Е, каже, а де типу його подивитися може? Кажу, Unitbud компанія, можете зайти подивитися. Вон. Він каже, а це п'ятдесят з усім він стоїть? Ну, типу, з комунікаціями, з усім. Я кажу, ні, я кажу, ну там фундамент отдельно, доставка отдельно, кажу, це, ну, типу, ну дом з ремонтом, кажу, ну п'ятдесят стоїть. Мені кажется, у людей складається таке впечатление, що якщо модульний дом там дерев'яний, то він вообще, наверное, три п'ятдесят там стоїть, і він вообще копеечний. Ну, типу, нет, він не копеечний, ну він теплий.
Ні, так
І, і стоять вони там по п'ятдесят плюс років, мені там тридцять, через п'ятдесят вісімдесят.
ну,
Мені вже він,
Це спокійно прожити
малому
<laughs> якщо
своє життя.
не надо.
чесно, він мені вже й не нужен буде через п'ятдесят років. От, бо так глобальне наше мишлення, що дом на п'ятдесят-вісімдесят років це дуже мало, треба строїти на двісті. Ну, типа, а зачем тобі двісті, якщо в родительському домі в основному ніхто не живе, а на твій вік достатньо.
Це Аляска на цих каркасах. Все прекрасно, там холодно, ну і з того ми приводимо Аляску, бо там холодно і все прекрасно, все стоїть.
І там холодно.
Чого ні, а що, чим ми хуже?
Ми часто про Норвегію говоримо, Аляска ще круче.
Да. Да, да.
Як приклад, так.
Да, Аляска. Ну, ми дивимося в Штатах дом, ну, вони по сто двадцять років стоять двохетажні, каркасники.
Да.
І я более чем уверен, що там вони делаються е, не так качественно, як у нас.
Це ми вже його заказали і вже лежали в кроваті, е, в квартирі і такі, блін, а ми правильно вообще вибір зробили?
Так. І обдумували.
Так, давай дивитися. Ми раз, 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 і ці дома, е, іменно, що стоять так довго. І от, от, да, заспокоїли.
Заспокоїлись.
Ну, ми любимо так, щось зробити, а потім уже вияснять.
Подумать. <laughs> Хорош.
Потом, потом выяснять.
Важливо, щоб було тепло, то він дуже теплий, мені це класно.
З кондером хорошо, тільки не в спальні.
Да, з кондьором. Да, да, да.
Тільки не в спальні. І за панорам, е, із вікна хорошо нагріває.
Ні, е, п- просто коли ми тільки е, сюди почали приїжджати, ще ми тут не жили, перші там дві неділі ми сюди приїжджали, е, він же ж якби був не отоплений ще нормально, було холодно, я переживала, що буде все, дитина мала, що ми будемо робити, що воно таке, ну, все одно холодно.
Угу. Угу. Угу.
Потім заїхали, Вадим мені каже, все буде хорошо, ну, він протопиться, буде нормально.
Протопили, і все, клас, Ташкент.
Угу.
Вообще офігенно.
Э, По поводу э, документов на дом. То есть с нами компания Unitbud, вона сотрудничала полностью. Ну, там, если надо было якісь проекти, бумажки, то есть все, що требував у нас ЦНАП, е, все нам зразу вони давали. І исходя із цього, ми всі ці бумаги, які нам дав Unitbud, ми, ну, глобально, то есть там якісь мелкі, може, надо було нам щось отдельно що делать, но все глобально, весь пакет документів ми передали в ЦНАП, і дом е, попередження про будівництво зробили і ввели в експлуатацію вже, коли там поставили дом і прописались там зразу.
Прописалися всі родиною.
Да, то есть, если там були нюанси, вони всі були від ЦНАПа, но вони, опять же таки, не глобальні.
Так. Про опалення?
І по поводу, що говорили, що теплий дом, е, зимою у нас за лютий, за лютий місяць, ні, за лютий місяць мало там. Коротше, в середньому у нас виходило десь до двох тисяч за опалення.
Супер.
От, і... А тут більше других, якби, платіжок немає.
Це за, це повністю за електроенергію. Це ж за все.
Повністю, да, тільки електроенергія, це і поли були, там бойлери, ну, то есть повністю все. Тобто до двох тисяч виходило, і це з учетом, що вдома двадцять сім. Тобто Катерина не любить холод, двадцять чотири їй холодно,
Угу. Да.
Тобто, напевно, топилося і
тридцять жарко,
Да.
було тепло.
і ми держимо до двадцяти семи.
двадцять шість двадцять сім.
Удобні датчики, які стоять, ми їх з телефона всі підключили, з телефона. Ну, там треба заморочитися перше время, треба виставити.
Привикнуть.
Я там виставив по, по временно.
Угу.
Да.
То есть, там, наприклад, щоб там в сім ранку воно на, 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 нагнітало, а на протяжении там дня воно було вже не така висока температура, там двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. О, а під вечір, щоб опять там до двадцяти восьми наганяло. Ну, то есть, це удобно. Удобно в плані, що з мобільного телефона можна бути навіть не тут, можна бути в гостях, ми їздимо так само в Житомир.
Да.
І якщо ми возвращаємося обратно, ми можемо собі накрутити в телефоні температуру і приїхати вже в теплий дом.
It's a beautiful day. Yeah, yeah.